Поміряти площину, да, ось мені треба цього циліндра, площу ось цього циліндра по кругу. Тобто я приблизно взяв діаметр, да, ось тут у нас край, типу тако провів отако звідси, да, отако провів, провів тако сюди і до цього краю. І приблизно в мене тут вийшло 58. Тобто якщо по формулі, як висчитувати площу циліндра, у нас виходить 2,55 квадратних метра, а якщо взяти по кругу, тако взяв рулеточку і прийшов по кругу, і висота, то помножити, ну, висота помножити на ширину, виходить площа, а хто не знав, то виходить 2,52 квадратних метра. Тобто 2,55 і 2,52, ну там чуть-чуть десь може рулеточка з'їхала, і тут плюс я, ну, тако дивився на глаз, скажімо так. А, і тут же ж виходить, у нас метал сюди виходить. Коротше, 2,5 квадратних метра треба сюди ось на цю криницю по кругу. Тобто по грошам у нас гібкий клінкер виходить там 440, здається, гривень квадратний метр. 450 чи 440 квадратний метр. Тобто це виходить 2,5 квадрата. Тобто лише десь 1200-1300 гривень клінкера. Ну, плюс клей, там, плюс затірочний шов, ця паста затірочна. Ну, тобто, ну, получиться, ну, в районі десь 1500 гривень, щоб обліцювати повністю ось таку цю криницю. Тобто сам оцей бетон. Ну, я вважаю, нормально, в принципі, недорого. Покрасити можна, але знову ж таки пройде рік-два, і воно знову таки облущиться, знову буде таке страшне. Верх, то, понятно, покрасимо.